Дай Боже, Рівне. Відразу відповідаємо на запитання. Олег так сильно готувався до фестивалю Західної Ліги сміху, що випадково порізав ногу. І тепер має десять швів на нозі.
Називайте мене сьогодні штопаний.
Олег, ти що, ще від наркозу не відійшов?
Та ні, це просто ліга сміху. Тут треба приколи мочить.
Далі. Якщо чесно, жаліти нас не потрібно.
Да, краще грошей дайте. Бодя, почеши мені ногу.
Ні. Як ви поняли, фішка нашої команди – братська любов і підтримка.
Will brings on fire. Your defense is terrified. I said, Will brings on fire. Your defense is terrified. Will brings on fire. Your defense is terrified. Will
Виключай, сьогодні нема кому танцювати.
То давай якусь начу мелодію оберемо.
Включи.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Драйвово, качово. Я би навіть сказав легендарно. Але хто це співає?
Тож Віктор Павлік, ти що, не знаєш?
То хто?
Добре, наступну.
А ти тримала білі, білі, білі троянди.
Не Віктор Павлік, звісно, але теж непогано. А ну, ну включи ще раз.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди.
Це занадто танцювальна музика. Мені вона не підходить теж.
Як хочеш. М? Як вам наші піджаки?
У мене не якась там італійська поділка. Хмельницька з базару. А у Олега навіть ленточка є.
Дякую за подарунок.
Носи на здоров'я, вона мені все рівно вже не потрібна, я її на випускному відносив. У нас просто вчителі в школі економили, ленточка одна на двох. Номера!
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди, я знаю, що бачу.
Тільки давай ці нормальні номера, щоб я сидів грав.
Добре. Тренажерна зала, бігові доріжки, уявили.
Дякую. А ще щось є? Молодець.
Не хочеш, як хочеш.
Давай ще щось.
Добре. І так, засідання Ради Придністров'я. Уявіть собі, депутати Придністров'я просяться до складу Росії. Граємо типу політиків.
Е, а я справлюсь?
Олег, там теж всякі каліки сиділи. Це прям твоя роль.
А що я маю робити?
Олег, а ти за новинами взагалі не слідкуєш?
Бодя, ти ж знаєш, я за собою не вслідкував, а ти ще хочеш, щоб я за новинами дивився.
Добре, давай я почну. Так, депутат. Добрий день, ми Придністров'я. Хоч і Молдова не бомбила нас вісім років, але ми просимося до складу Росії. Давай далі ти.
Спорческу, чача, сажа.
Олег, що ти говориш?
Я румунською стараюсь говорити, а що не так?
Ну ти розумієш, все не так. Ну дивись.
Е, стоп, Бодя, я хочу води.
Починається. Я хочу води, я хочу їсти, Бодя. Давай ще скажи, що ти ще в туалет хочеш.
О, а поки ти не казав, я цього не хотів, а тепер хочу. Іди придумай що-небудь.
Зараз.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди.
Поки він там десь лазить, то в мене є пранк. Я зараз подзвоню в поліцію, скажу, що Злата Плаза замінована.
А, а щоб я не спалився, скажу, що я третяк. Я, я в цьому костюмі на нього схожий.
Що ти там робиш?
О, йде. А наш ти приніс?
Тобі?
А я вже не хочу.
Олег, за бабкою в Італії легше доглядати, ніж за тобою. У відрі вода. Хоч пий.
Не хочу. Давай ще щось покажемо. Раз прийшов.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
І так, на польському кордоні випадок. Потап на таможні пояснює причину, чого його потрібно випустити за кордон. Давай, я Потап, а ти працівник таможні.
О, я працівник таможні, знову сидяча роль. Мені підходить.
Давай, грай.
А. Ой. Е, я працівник таможні, ваша ціль виїзду за кордон.
Добрий день, я Потап, не якийсь там Остап. Приїхав в Україну, свою жінку не впізнав. Краще поїду у Європу назад, мене там чекає один мулат.
А, то у вас проблеми зі здоров'ям.
Я думав, по мені це зразу видно.
Зроби мені масаж.
А якщо... А якщо я вам його зроблю, ви мене випустите за кордон?
Та Бодя, не грай же то Потапа, вийди з образу, зроби мені масаж.
Музику? Масаж чи ще щось?
Бабу хочу.
Тут нема баб.
Чули, а нема ні в кого номера Степаненка, бо він ж бабку грає.
Нащо він тобі?
Він ж, він справиться з цією ролью, я знаю.
Олег. Він не приїхав. І сенс до нього дзвонити.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу.
У мене ще загадка є на кінець.
Ого, загадка. Давай.
Як ви знаєте, ми брати-близнюки. А хто з нас був незапланований, ми скажемо тільки тому, хто візьме нас в сезон. Ну і в кінці. Підтримуйте один одного, піклуйтесь про один одного і дивіться під ноги.
Галаї, село Мощаниця. Дякую.
Галаї, Мощаниця!